Всім привіт! Так, що у нас по кроликах? Такі вуханчики сидять, їдять, трошки зеленого дав. Вже давно не їли. Тут у нас кроленятка від молодої самочки. Самочку зараз покажу. Такі красені. Так. Тут у нас бургуночка робоча. Ось така красотка. Смакують люцерну. Тут у нас ще одна красуня сидить, також смакує. Вона кітна вже. Тут також є краса у нас. Її дочка. Така гарна чорно-біла. Теж буде гарна самочка. Ось такі красуні. Тут у нас також гарна біла самочка. Тут від тої білої самочки ось такі дві молодих самочки. Гарні, красиві. Тато їхній термон. Також теж підуть на плем'я. Одну з них залишимо собі, друга поїде, можливо, до когось на нове господарство. І ось так. Також самочка. Всі смакують. Гарне зелене, свіженьке. Самочкам вже є по три місяці. Їхня вага три сто. Деякі є більші. Ось та має три сто, та має три двісті. Можливо, трошки більше вже. Перейшли вже повністю на зерно. Пшениця і кукуруза. Також зараз всі самки, які не працюють, також їдять зерно. Тільки ось та трошки ще їсть корм. І ось ці мальочки також їдять ще комбікорм.
Тут є гарний, гарний красунчик. Зараз я вам покажу. Це ось такий красень з білою мордочкою. Має гарну білу мордочку і гарну білу лапку. То є хлопчик, самчик. Такий красень. Ще такого в мене на господарстві не було. Їхній тато теж термон. А мама проста коричнева самочка. Ось така, такого кольору. Їх було вісім штук в гнізді. Всі гарно вижили. Ось ця самочка молоденька тих кроленят. Ось така красуня. Ось то є друга бургунка. Вони зараз всі на відпочинку, вони вже своє відпрацювали за зиму і за весну. Тут у нас термони. Молодняк, то у нас все самчики. Ось ці три самчики завтра відправляються вже на м'ясо. Тут також є ще чотири самчики, то вони всі з одного гнізда. Тут ще поки що вони вільні. Їхня вага тут два сімсот, два вісімсот, а тут я вже відібрав три сто три, три триста. Тут також молодняк на відгодівлю. Тут у нас самочки, мама бургундія, тато термон. Ось такі получилися бурі і буробілі. Ось така гарна самочка. Така теж цікава. І дві таких однотонні. Їхня вага два два сто. І тут також, але тут вже е, чотири самчики є. Було п'ять, але один поїхав на нове господарство. Залишилося три таких. Вони так само два два сто мають. Їхній вік два місяці. Тут також молодняк сидить. Чисто білий, ну то вже є помість, він вже не є чистокровний самчик. Має дуже якісь дуже великі вуха. Тут типа строкачики теж гарні. Тут то все відкорм. Тільки хіба що той ще лишиться на племінного. Це все буде м'ясо. І тут наш племінник Термон. Якраз перелиняв майже вже. Став такий трошки вже похожий на кроля.
Ось такий красень. Його вага три плюс. Ой, три плюс кажу. Е, шість плюс. Вік е, рік і два місяці. Ось такий самчик. То вже багато кроленят вже від нього. Ось такі то справи по господарстві. Буде ще молодняк на зиму, на осінь. В подальшому ще буду щось знімати.